Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Хочу запропонувати вам рецепт від тиску. Є дуже багато рецептів від тиску. Я ж хочу порекомендувати вам випробувані на власному досвіді і якими ви будете дуже задоволені. Рецепт номер 1. Взяти один лимон, порізати на кусочки, повиймати кісточки та зі шкіркою потерти або перемолоти на м'ясорубці. Додати одну велику головку часнику, вичавити на часникодавці, додати 600 мл холодної кип'яченої води, настоювати 5 днів в холодильнику, кожен день перемішувати. Процідити, пити по 30 грам настоянки після їди. В кого хороший шлунок, без проблем, можна пити і до їди. Рецепт номер 2. 40 бутонів гвоздики, спеція, залити 4 склянками води. Кип'ятити на повільному вогні до тих пір, поки рідина не увариться до пів літра. Готовий відвар злийте в бутилку, зберігати його можна довго, він не псується. Приймати відвар потрібно по одній столовій ложці 3 рази на день перед їдою. Курс лікування півроку. Тиск нормалізується. Головне, вчасно готуйте слідуючий відвар, і ви зможете тримати під контролем свій тиск. Будьте здорові і мирного вам всім неба!